Щорічно, 17 травня, відзначається Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією, яка є основною причиною інвалідизації серед всієї когорти населення, в тому числі і серед працездатного населення України. Кожен має боротися на своєму фронті, і ми маємо боротися з артеріальною гіпертензією. Що таке артеріальна гіпертензія? Це стійке підвищення артеріального тиску вище, ніж 140 і 90 мм ртутного стовпчика. Фактори ризику, на які ми можемо вплинути з вами з метою профілактики, лікування та оптимального лікування. Існує декілька факторів ризику – модифіковані і немодифіковані, ті, на які ми з вами можемо вплинути і не можемо вплинути. До немодифікованих факторів ризику відноситься вік. Доведено, що з кожним роком поширеність артеріальної гіпертензії з віком зростає. Друге – це стать. У молодому віці артеріальна гіпертензія поширена більш у чоловіків, проте після настання менопаузи, фізіологічної або хірургічної, жінки більш уразливі у виявленні та поширеності артеріальної гіпертензії. Та сімейний анамнез, генетичні особливості, на які ми, на жаль, не можемо вплинути. Якщо у вашій родині, у батька, у мами або у ваших бабусів або дідусів були серцево-судинні захворювання у молодому віці до 55 років, то ваш ризик підвищується майже в 4 рази. До модифікованих факторів ризику відносяться ті фактори, на які ми з вами можемо вплинути і, модифікуючи їх, знизити наш з вами серцево-судинний ризик. Це споживання солі, споживання алкоголю, це паління, це наша вага, надлишкова вага або наявність ожиріння збільшують ризик розвитку артеріальної гіпертензії в декілька разів. Це рівень холестерину, загального холестерину та його поганих фракцій, ліпопротеїдів низької щільності та тригліцеридів. Це рівень глюкози у крові наче та глікозильований гемоглобін. Тому, якщо ми будемо з вами правильно харчуватися, мати достатнє фізичне навантаження, а це щонайменше 10 тисяч кроків на день, будемо мінімізувати споживання жирної, смаженої їжі або їжі, яка багата на трансжири, ми зможемо знизити серцево-судинний ризик. Але пам'ятайте про те, що не потрібно займатися самолікуванням, щоб призначити оптимальну терапію, підібрати терапію, яка буде підходити саме для вас, тобто обрати персоніфікований підхід, може тільки лікар.
У мене для вас прекрасна пропозиція. 15, 16, 17 травня у кабінетах при аптеках «Гармонія» можна перевірити декілька дуже важливих показників, а саме це рівень артеріального тиску, індекс маси тіла, співвідношення зросту до ваги, це рівень глюкози та рівень загального холестерину. Тому давайте виявляти фактори ризику на ранніх етапах та покращувати прогноз та знижувати серцево-судинні ризики.